Вечір гуральських колядок та пісень. В Івано-Франківську звучали автентичні польські співанки, які виникли у гірських Бескидах, що на півночі Республіки Польща. Старовинні гуральські пісні пасторалі мають столітню історію і передаються з покоління в покоління. Традиційними колядками та щедрівками поляки прославляють народження Ісуса Христа.
Święto Bożego Narodzenia.
Святкування Божого народження об'єднує всіх християн, незалежно від національності та кордонів. Саме про це співають наші колядники під час концерту Істебни.
Етнічний різдвяний репертуар виконала польська капела «Істебна». Колядки мають відповідний музичний супровід. Загалом колектив налічує півсотні виконавців. Він заснований ще в минулому столітті. Оновлений склад капели продовжує популяризувати звичаї і традиції своїх предків.
Своїм співом, своїм духом, який вони завжди створюють надзвичайно чарівну атмосферу, власне, привітали всіх гостей і створили дуже гарний захід. Я думаю, що сьогоднішній захід буде зарівно так само достойним.
Істебна уже декілька років поспіль гастролює. З творчістю цього фольклорного гурту івано-франківці вперше знайомилися під час відкриття Центру польської культури. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.